Доброго дня, тельці! Молодик у дев'яти градусах знака зодіака Козерог тридцять першого грудня завітає у наш дев'ятий сектор гороскопа. Звертаємо увагу, тельці, що найбільш активно проявить він себе ближче до середини липня дві тисячі двадцять п'ятого року. А наразі згадуємо, що два дні до молодика, два дні після ми зазвичай віддаємо Гекаті. Активно намагаємося не діяти з огляду на інтенсивні зовнішні обставини, а більше співставляємо фактор перемін із нашим психологічним фоном і потребами. То тепер по інгресії сонечка ще двадцять першого грудня у ваш дев'ятий сектор ми вже маємо таку от активність. Ми ніби нарощуємо в собі енергетичного велетня і підзаряджаємо свою особисту батарейку. Про день зимового сонцестояння і важливі практики, які тепер будемо підсумовувати у моєму загальному відео. Там саме про той стратегічний список, який ми тепер фактично збиваємо до купи тельці. Звертаємо увагу, що по дев'ятому сектору гороскопа і по такій активній енергії, компонуванню буквально сонячної і місячної енергії, ми усіляко направлені на досягнення певних цілей. Ми буквально сконцентровані на тому, що є важливим не сьогодні, не завтра, а буквально на роки. Ось тут, тельці, звертаємо увагу на стан здоров'я і на справи медичні, які стосуються і нас особисто, і членів нашої родини. Можливо, це оформлення певних документів, ті чи інші питання медичного характеру, все, що пов'язано із видачею певних дозволів, посвідчень, якогось документального підтвердження, перекладу в тому числі, і підбиття підсумків стосовно зміни місця проживання, зміни громадянства, робочих віз в тому числі. Ось тут наш хід у дві тисячі двадцять п'ятому році стосовно досягнення цілей має бути змінений на більш сконцентрований, оскільки Сатурн саме передбачає цінність часу. Ми наразі співставляємо всі наші ресурси, які були витрачені минулого року, із тим, наскільки ми наблизилися до того важливого, що є для нас зараз як ота стратегія. Тут, тельці, ми бачимо потребу спілкуватися із людьми, які мають владні повноваження і мають можливість виносити певні заключні важливі рішення. Також потреба і спілкуватись, і в той же час отримувати певну важливу інформацію від цих людей. В плюсі по секстилю від Сатурна, управителя цього молодика, ми маємо, тельці, тут запоруку успіху у відновленні певних стосунків, а також у можливості отримати певну корисну пораду. Якийсь такий толковий знак і толкове розуміння, як з такою ситуацією справлятися, що робити, як зорієнтуватися, до кого звернутися.
Адже саме досвід і люди, які мають певні напрацювання стосовно вирішення цих питань, і може зараз нам допомогти. Тут також, тельці, стосовно наших планів, мрій і тих задач, до яких ми підібралися тільки трошки. Зараз такі звісточки, такі люди, із якими разом ми будемо, приміром, святкувати або з ким зустрінемося у ці святкові дні, можуть прояснити нам певну ситуацію, задати буквально вектор, дати конкретну рекомендацію або принести нібито фактично зворотній певний зв'язок стосовно місця реабілітації, місця лікування, стосовно можливості поновити певні документи. Також важливо стосовно навчання, зміни вузу, можливості вступу. Все те, що ми дійсно вкладаємо в наше життя, як то вибудовування нашого кар'єрного зростання, напрацювання диплому, напрацювання якогось певного, наприклад, стажу зараз, щоб потім ми були рекомендовані на навчання. Крім того, тельці, тут і питання пов'язані із майновими правами, із вступом у спад... із вступом у спадщину або ж із контактами нотаріусів, приміром, для передоручення, перезаключення певних контрактів або ж оформлення певних документів на офіційному рівні. Ось тут, тельці, підкреслю, хто має на меті оголосити про важливість певних особистих стосунків, а також про намір вступити у шлюб, приміром, або про заручини, про вагітність в тому числі, то це надзвичайно сприятливий шанс саме закріпити стосунки офіційно, саме позначити також із кола ваших претендентів когось отією козерожою відміткою, яка і накладає відповідальність і в той же час дає можливість формувати стосунки на роки. Тут і видозміна також фінансових статків, і потреба розпоряджатися фінансами на новій основі, зовсім по-іншому, вкладатися в інші цілі, в інші пріоритети, в стан здоров'я, в здоров'я близьких, в майнові питання, також в навчання, в професію. Ось тут важливі, приміром, курси, відновлення спілкування із людьми, які можуть вас чомусь навчити практично, підготовка до іспитів або перездача їх тельці. Крім того, звертаємо увагу на потребу змінити професійну діяльність, буквально додати сюди ще якісь такі вкраплення, які підвищують статусність вашого бізнесу, щось можливо продати, щось перевести в іншу місцевість або почати практикувати буквально прикладний характер діяльності. Все те, на що, приміром, не вистачає часу, і тепер ви напрацьовуватимете Ті тельці нові звички, новий графік, новий порядок приділення уваги вашому здоров'ю, якимось певним поїздкам, навчанню, оволодінню певною мовою, наприклад, а також особистій практиці. Може бути наразі надзвичайно багато турбот і роботи із клієнтами, в тому числі взагалі вал обов'язків і рутини, що ставить нас в таке положення без виході, коли ми завалені просто і питаннями економії, врегулювання ситуації на роботі або паперових питань, навідування певних інстанцій, залежностей, в тому числі від певних людей. І тепер Козерог дає нам ясність, на що ми час марнуємо і що нового ми маємо закладати у рік дві тисячі двадцять п'ятий. Тут, тельці, звертаємо увагу на масштаб наших планів, на все те, що ми можемо привнести у наше життя як свій особистий ресурс, але не такий, який буквально дає нам можливість закінчити день до вечора і все. Ні, це те, що буде працювати через роки. Адже Козерог має такий погляд, який дозволяє бачити перестановку речей, що і куди нам потрібно перевести, відвести, продати, кому про що сказати, що взагалі тільки обтяжує. Ось це важливий фактор, не наявність чогось, чим ви володієте у прикладному характері, а те, як його можна оптимізувати, до чого ще якісь певні знання і вміння мають бути докладені і як ви це профінансуєте. Буквально стратегія у фінансовому плані також. Стосовно оформлення певних паперів, стосовно можливостей досягати планів і цілей. Адже дев'ятий сектор гороскопа, де наразі молодик, дає нам звісточки від людей, які підвищують наші цілі, які дають нам можливість досягати більшого. І це такий фокус інтересів, який не передбачає просто приземлення вирішення побутових питань. Ні, це наше нібито зазіхання на якийсь пев... на, на певну досяжність наших мрій, на переїзд в тому числі, на отримання певних дозвільних документів, на роботу в іншому масштабі, зовсім з іншими людьми, мати консультації з іншими спеціалістами, також вивчати щось нове, те, що знають інші, за що ми тепер будемо готові платити, куди поїхати, наприклад, або в якій галузі працювати, в якому колективі в тому числі. Також звертаємо увагу тельці тут і на справах нашого подружжя з огляду на потребу придбати або поремонтувати транспортний засіб. Тут ще й Марс ретроградний наразі, і молодик у день Марса відбувається. А загалом то Марс по знаку Козерог надзвичайно сильний. Він дає нам потужність, дає силу закінчити, завершити, переробити щось, щоб це нас не відволікало наразі. Не потрібно продати, потрібно застосовувати зовсім по-іншому. Не відволікатися на саму якби механічну, статичну цінність предмета, а навчитись цим керувати, управляти, заробляти на цьому гроші і вдало імпровізувати в цьому матеріальному плані. Також стосовно паперових документів нашої другої половинки, робочих питань. Ось тут також цілі плани роботодавці можуть змінюватись. Потреба пересуватися у зв'язку з робочими питаннями, робочі візи, посвідки, а також нова інформація стосовно отримання громадянства або поновлення якоїсь певної інформації, нові зміни соціальні в тій країні, де ви перебуваєте, приміром, якщо ви за кордоном, зовсім інший фокус уваги на майновому стані з огляду на вступ у права власності, і потрібно розпоряджатися відразу тим, що ви отримуєте. Тобто треба давати цьому хід, давати саме енергії Козерога, докласти нібито свого обміркованого погляду до цього. Тож, тельці, рекомендую звертати увагу на важливих спеціалістів, на важливих людей, які мають певний досвід у ключових для вас питаннях. Крім того, орієнтуватися на пройдений шлях і співставляти з тим, а що важливого на роки ви встигли здійснити за попередній дві тисячі двадцять четвертий, що вас від цього відволікає, що, можливо, офіційно треба підтвердити, закріпити, або ж познайомитись з кимось, або оформити у вигляді конкретного документа. Про бізнес-партнерство, про оренду, наприклад, або про якісь певні виплати. А що є таким, що працювало тільки, в принципі, аби поговорити, а виявляється, толку немає ніякого із того всього діла, тому що і документи не в порядку, і дістатися туди неможливо, і, в принципі, це тільки більшою мірою обтяжує. Тож, тельці, сподіваюся, що ця інформація буде вам у нагоді, а також більше детальної цікавої інформації, в тому числі стосовно різноманітних передноворічних практик у моєму загальному відео. Будь ласка, посилання буде в інфобоксі. До зустрічі, тельці!